Алло, а вам зручно розмовляти? А коли я можу перетелефонувати? Може, вам потрібен цей курс по маркетингу? Ні, не потрібен. А можу отримати вашу пошту? І клієнт диктує пошту. Не телефонуй сюди ніколи більше, @Укрнет. Ось так називається пошта клієнта. І ось так іноді звучать перемовини, коли продавець не впевнений у собі. І довіра до продукту падає зі швидкістю міжгалактичних польотів. Бо продавець – це обличчя компанії. Кажуть, що зустрічають по одягу, так от і у продажах зустрічають по перших секундах розмови. Чому сильний, впевнений голос настільки важливий у продажах? Експерти стверджують, що словами передається тільки 7% інформації, інтонацією 38% інформації, а невербальними засобами, тобто вашим вайбом, 55% та жестами. Тобто навіть якщо продавець каже правильні слова, то це всього 7%. Та потрібно завжди пам'ятати, що занадто то не здорово. Коли я кажу про впевненість, то не маю на увазі, що потрібно провалюватися у щось таке. Доброго дня! Як ваші справи? Ці ножи вам у подарунок, зараз канадський представник фірми розкаже вам. Завжди пам'ятайте про золоту середину. Продавець – це актор, який знає, де створити трішечки негативну емоцію, десь позитивну, десь передати свій підхід, а десь просто бути раціональним і не відігравати нічого. І, звісно, це непроста робота. Спробуйте дати клієнту відчути трішечки болю, щоб він усвідомив, що не потрібно жити з тим болем. Потім трішечки радості. Що буде, якщо клієнт вирішить цю проблему, після того перейдіть до логіки. Проте також важливо не передозувати клієнта, тому що іноді, коли продавець піддається своїм емоціям, починає дуже багато розказувати, і саме тут виникає проблема оратора. Багато продавців хочуть бути ораторами, стати перед трибуною і говорити до аудиторії. Часто це буває, наприклад, в онлайн-школах. У кожному освітньому проєкті є харизматичний лідер, який виступає на вебінарах чи відеорекламі. Коли він класно розмовляє, навчає, заряджає, продавці дивляться на нього, що роблять? Правильно, повторюють. І по телефону роблять те ж саме. Продажі – це діалог, у якому потрібно щось казати, а далі замовчати та слухати. У цьому відео ми розглянули техніку мовчання як одну з найпотужніших технік продажів. Клацайте, щоб дізнатися більше. То що виходить? Бути оратором не потрібно? Звісно, продавці, які тренують ораторську майстерність, мають перевагу над тими, хто її не тренує. Так, ораторське мистецтво – це один з інструментів, який можна використовувати під час переговорів та продажів. Але так ви тренуєте інтонацію, яка, як ви вже знаєте, передає 38% інформації. Та навіть якщо у вас прекрасне ораторське мистецтво, а ви десь перегрузили клієнта, то все, воно не працює. І вже не важливо, який ви класний оратор.
Якщо підсумувати, то ідеальне поєднання – це ораторські навички та техніки продажів разом. Та все ж, якщо ви запитаєте мене чи себе, що головне у продажах, я відповім, що це знання продукту, знання психології покупки, а вже потім ораторська майстерність, скрипти і так далі. Та для продуктів, які пов'язані з емоціями, наприклад, покупкою цікавого навчання чи подарунків, іноді більш важливий саме ваш голос та інтонація. Так, деякі продавці ходять не на ораторську майстерність, а просто займаються з тренером по голосу. До речі, експерти інфопродуктів, власники бізнес-шкіл, блогери – це класні актори. І це не означає, що вони відіграють якусь фігню. Просто вони вміло подають свою інформацію і вам приємно на них дивитись. Отут і не буде заважати ораторська майстерність. Окей, а як тренувати голос та енергію? Як я вже згадував, для цього є тренери по голосу. До речі, я сам проходив якось навчання у одного з них. Як відбувається таке тренування? Ви видаєте різні звуки, окаєте, акаєте, мугикаєте, ричите та багато іншого. Так, це виглядає дивно, але дає свої результати. Щодо енергії, яка невербально передає клієнту 55% інформації, то вона складається з впевненості, що поділяється на психологічну впевненість у собі і володіння інструментами, знаннями про продукт, техніки продажів тощо. Якщо, наприклад, ви йдете темним провулком, але у вас є зброя, ви значно менше боїтеся злодіїв. Так і у продажах техніки і інструменти, якими ви володієте, це ваша зброя. Також є психологічні техніки отримання ресурсного стану, але вони працюють на короткий період. Якщо вас цікавить довгострокова перспектива, то іноді варто звернутися до психотерапевта, проте є прості вправи, наприклад, у деяких відділах продажу працюють стоячи. Тобто ви не продаєте сидячи за комп'ютером, а стоїте. Ще краще, коли ходите, бо коли ваше тіло рухається, вмикається енергія. Деякі продавці навіть віджимаються від підлоги. Зробили декілька підходів і заряджені на весь день. Особисто я комбіную усе, що згадав у цьому відео. Треную свій голос, ходжу на акторську майстерність, читаю книги про продажі, відвідую різні тренінги і так віджимаюся. Також слухаю свої дзвінки. Іноді я намагався натиснути на клієнта, задавити його харизмою, іноді не догравав або був здебільшого занадто скромний. І роблячи все це, я шукав межу між переграти та недограти. Тому, якщо ви не бували в крайнощах, вам буде складно робити щось нестандартне. А висока конверсія і продажі там, де ви оригінальні і автентичні.
А що таке автентичність? Простими словами, це про те, щоб бути собою. Та насправді це не так легко, як звучить, оскільки існують обмежуючі переконання, психотравми та професійно деформована поведінка. І це не ви. Це просто ваша напрацьована звичка, яка не видає конверсію. Звісно, продажі також можна розглядати як сферу для пізнання себе. Тобто, коли ви розмовляєте з людиною, у вас купують або не купують. Це пряма оцінка вашої автентичності, вашому мисленню, пряма оцінка вашим технікам продажу та вашої акторської майстерності. Та навіть якщо у вас усе це є, але ви не автентичні, то ви просто будете вигорати. Можна бути класним актором, класним продавцем, знати психологію покупки, мати чудовий голос, але водночас не могти бути справжнім собою. І тоді про яку енергію може йти мова? Якщо підсумувати, то в продажах немає правила «великий оратор дорівнює великий продавець». Це комбінація навичок акторської майстерності, знання розуміння продукту, психології тощо. Питання тільки у співвідношенні цих пропорцій. У кожного воно індивідуальне. Тож, якщо хочете бути більш успішним у продажах, переговорах, вам потрібно знати свій унікальний рецепт. А якщо це звучить складно чи незрозуміло, напишіть мені та отримайте персональний аудит навичок, контакти в описі під відео.